Буква Ї. Буква Ї велика друкована, буква Ї велика писана. Буква Ї мала друкована, буква Ї мала писана. Ранні птахи, солов'ї, покажіть нам букву Ї. Буква Ї така ж, як І, тільки крапок зверху дві. Слова з Ї. Їжак, їжа, риба, їжак. Сьогодні ми будемо вчитися писати велику букву Ї. Велика рукописна буква Ї складається з трьох елементів: з невеликої прямої лінії, із прямої похилої подовженої лінії із заокругленням внизу та із двох крапок. Починаємо писати трохи нижче верхньої міжрядкової лінії. Ведемо пряму лінію, торкаємося верхньої міжрядкової, не відриваючи руки, пишемо пряму похилу лінію донизу, заокруглюємо, торкаємось нижньої рядкової лінії і робимо заокруглення ліворуч. Вгорі ставимо дві крапочки. Пишемо велику літеру Ї в повітрі, диктуючи собі вголос. Ї. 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 Напишіть велику літеру Ї в зошиті, диктуючи собі півголосом. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!